Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні ми зробимо з вами таку цікаву ковбаску, яка доступна всім і кожен її може зробити. У мене на каналі є такі вже відео, де ковбаску я роблю і сосисочки. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, а ссылку я залишу у першому коментарі на ці відео. Ковбаска робиться дуже просто і продукти сюди не потрібні, геть такі космічні. Значить, нам потрібно філе курки. Сьогодні в нас буде куряча ковбаска. Також нам потрібно сало. Сало беріть стільки, скільки полюбляєте. Любите жирнішу ковбаску, беріть більше сала. Таку сухішу любите, беріть менше сала. Але від кількості сала залежить, як швидше у нас приготується ковбаска. Ця ковбаска не потребує термообробки, вона не потребує, не буду вам нічого говорити, але кожен це може зробити. Спеції беремо такі, які ви полюбляєте. У мене особисто так, червоний перець, чорний перець, кмин, кардамон. Часник можете брати свіжий, можете брати сушений. У мене сіль часникова. Теж залишу ссылку на відео, де я її роблю. Так, потім мені потрібна цибулька, в мене йде сушена, сіль і цукор. Я рецепт залишу в описі під відео. Ви дивіться на свій смак. Мені подобається з такими спеціями. Сіль, до речі, можете брати нітритну, можете комбінувати. У мене буде звичайна сіль. Якось я так пам'ятаю, що коли були наші бабусі, дідусі, то вони не готували з нітритною сіллю, а робили зі звичайною. І все у них виходило, висушувалося. Тому я буду розказувати, як я роблю, а вам вибирати. Так, пішли. М'ясо я перемолола разом із салом, і вийшло у мене 1 кілограм фаршу. Добавляю сіль, І всі спеції, цукор і всі наші спеції. І все добре перемішуємо так дуже добре. Можна це, я ще забула сказати, що м'ясо і сало повинно бути обов'язково охолодженим. Обов'язково, навіть можете вийняти із морозилки і трішки хай відтане і перемолоти. Але це обов'язково. І добре, добре, добре перемішали. Наше м'яско готове. Накриваємо його плівочкою і відправляємо в холодильник. Не менше, ніж на одну добу. А я буду ставити його на 2 доби, щоб всі продукти між собою гарно поєдналися. Це ще, а можете ставити, до речі, і на 3 доби, але, звісно, в холодне місце. Це ще буде краще. Так, а тепер до зустрічі. Пройшло у мене 2 доби. Відкриваємо наше пахуче м'ясо, пахне реально на весь холодильник. Але треба витримку, тому що витримка стоїть багато чого. Продукт потім буде супер. Так, відкриваємо і насолоджуємось ароматом. Це м'яско наше те, що треба. Я вже бачу, яке воно збитеньке, класно. Тепер потрібен нам пергамент обов'язково. Також виберіть таку трубочку, щоб була у вас або з картона, або ще з якогось матеріалу, неважливо. Ви просто знаєте, що чим буде вона у вас, значить, ширша всередині, тим буде довше у вас ковбаска сохнути. І так само по довжині. Або буде довга, або буде коротенька, оце така, як у мене. Це вже як вам буде зручно. І така або товкачку, оце як у мене, щоб можна було товкти всередину. Ну, далі побачимо. Або щось друге таке, в кого що є. Так, пішли, да? Цікаві нам речі треба для ковбаски, але це просто й доступно. Ідемо далі. А тепер беремо стаканчик, беремо пергамент і нашу трубочку. Пергамент вставляємо в трубочку. Це для того, щоб нам було зручно виймати ковбаску. Зараз я вам все покажу. І отак стаканчик вставляємо і набираємо, і робимо нашу ковбаску. Набираємо фарш.
Нікуди не спішіть, коли це вперше, не потрібно там геть спішити. Все, і насипаємо наш фарш. Я беру ще одну ложечку, так мені буде зручно, і вкладаю наш фарш. І вклали якусь таку кількість фаршу, і обов'язково беріть отак, втрамбовуйте наше м'язко. Чим вам буде зручно, щоб там не було таких пустот. Так потихеньку і втрамбовуємо. А тепер будемо виймати. Виймається вона, зараз побачите, дуже-дуже просто. Так. Я роблю такі невеличкі ковбаски, щоб вони в мене довго не сохли. Ось так, прекрасно. Оце така в нас і буде по діаметру і по довжині ковбаска. Складаю їх акуратненько і працюємо далі. І ось такі гарненькі вже у нас ковбики. І ось так одна за одною. Коли ви руку наб'єте, це просто буде вилітати у вас з-під рук моментом. Все прекрасно. Бачимо, у нас з ковбаски виходять те, що треба. Все. А тепер беру звичайну марлю, вирізайте такі кусочки, щоб у вас ковбаска вмістилася, і завертаю. Робимо, бачите, звичайна зовсім марля. Робимо таку, знаєте, свою оболоночку, видумуємо, щоб у нас ковбаска зафіксувалась і дихала, дихала. Все, завернули і скручуємо. Так, можете нормально скручувати, так, щоб вона між собою була тугенька. Вона в нас буде всихатись, тому не бійтеся її, якби так тугенько скрутити. І зав'язуємо.
І отак її скрутили, скрутили, ну, тому що вона буде сухенька тоді ставати. І отак зав'язуємо. Ви думаєте, як ви можете, як вас фантазії хватить. Ну, у мене якось так. У мене вийшло такі 4 ковбаски. Ви можете зробити одну, можете зробити дві, можете 6 зробити. Як вам подобається. Такі гарненькі, смачненькі. Що я вам хочу сказати? І вони доволі гарно так тримають форму. Таку конструкцію придумали. Але це класно, що можна зробити своїми руками із тих матеріалів, які у нас є, отакі ковбаски. І вони такі доволі гарно тримають свою форму. Так, тепер наші ковбаски будемо відправляти в холодильник. І ось таку конструкцію я придумала збоку в холодильнику. Отак нав'язала, прив'язала. Ви вже дивіться, як ви можете. Я якось так придумала. Можете всередині в холодильнику, ну, глибшенько там прив'язувати, якщо у вас є там можливість їх зафіксувати. Я оце отак зробила. Так, пройшло у мене 3 доби. І я буду з ними робити таку процедуру. Уже в руках, до речі, так, знаєте, відчувається, що вона у нас підсохла. Вже так доволі є такий момент. Тут нема четвертої, тому що я полізла і через 2 доби зробила з нею процедуру. Але я зрозуміла, що краще буде, коли це буде 3 доби. Тому зараз будемо з вами робити. Пахнуть капець. Я хочу зняти з неї пергамент. Для чого? Можна і пергаменті, мабуть, чесно скажу, я не пробувала. Але я хочу зняти його, щоб у нас ковбаска швидше підсихала і у марлі вона буде краще дихати. І отак прекрасно у нас все відділяється. Отак розкручується. Края, я хочу вам сказати, доволі вже таки стали підсихати. Ну, так акуратненько дивіться, як у нас класно знімається пергамент. Нічого не пристає, все дуже гарно.
Марлі вона буде краще і швидше сохнути, а в пергаменті вона буде довше сохнути і прекрасно знімається все. Якщо десь там якісь погрішності, можете потім ковбаску якби підправити. І отакі ось гарні ковбики у нас вийшли. Тепер беремо марлю і знову завертаємо нашу ковбаску. Робимо все так само, як робили перед цим. Вона в нас форму гарно вже тримає, і це дуже-дуже швиденько робиться. Ось такі ковбики, пахне капець, як це все витримати, але треба чекати. І знову все зав'язуємо. Можете тепер тугенько теж так само зав'язувати, тому що вона у нас всихатиме. І проробляємо те саме із тими ковбасками, які в нас залишилися. А тепер вивішуємо так само на дверцята холодильнику і відправляємо не менше, ніж на 15 днів. Але в процесі будемо, знаєте, так трішки підщупувати. Побачимо, як у нас піде діло. Може і раніше, але так в середньому 15-20 днів. Все залежатиме від нашої витримки, чесне слово. Так що набираємося терпіння і до зустрічі! Будемо вже знімати пробу. Ось і настав час смакувати нашу ковбаску. Вона вже у нас готова, бачимо, як вона в нас зменшилася у об'ємах. Так, що я вам хочу сказати, коли покладете туди менше сала, то вона у вас швидше підсохне і буде така сухіша. У мене вона така, бачите, сухенька, але така сухом'якенька. От. А ви дивіться, як вам подобається. Я б рекомендувала покласти менше сала, щоб вона у вас швидше приготувалася. От, щоб менше чекати, а то чекати, нюхати весь час у холодильнику. Це треба витримку. І бачимо, доволі така цупкенька, гарненька, пахуча. Можемо робити із різного м'яса. Така технологія, дивіться, вона у нас колір такий природній, не червоний, коли з нітритною сіллю. Можете класти нітритну сіль, це буде інший колір, буде вона навіть така більш приваблива по кольору, так як ми зараз звикли. Ну, але я роблю так, щоб в мене було менше різних таких добавочок. То в мене ковбаска, одну ж я з'їла, поки пробувала, поки дивилася, однієї вже немає. Тому хочу показати вам теж ті кусочки, коли ви не так, знаєте, тверденько робите, так втрамбовуєте і трішки не дотрамбували, вона у вас може бути такими кусочками, але то не зовсім не страшно. Так, нарізаємо з вами, дивимось, як же вона у нас ріжеться, чи розвалюється, чи ні, яка там вона всередині буде. Ну, вона має така тверденько-м'якенька, тому що в мене сальця чималенько, ви все бачили. Так, ріжеться прекрасно. Отаку натуральну ковбаску на бутербродик. Все дуже швидко собі в холодильнику її готуєте і потім смакуєте натуральну смачну ковбаску і своїм рідним так само на бутербродики. І я думаю, що ця ковбаска вас займе достойне місце у вашому раціоні. Супер! Я дуже довольна, запах, до речі, просто супер. Форма гарна. Так, і отака вже у нас ковбаска в розрізі, її добре видно, получилася. Пробувала, дуже смачна. І саме рецепт, і сіль, і спеції просто супер для цієї ковбаски. І якщо хочете, щоб побачило більше цей рецепт, поділіться, будь ласка, ним. В таких, наприклад, умовах, коли в людини нема ні коптільні, немає ще якихось там технічних таких приладів, людина може собі зробити натуральну смачну ковбаску. Це такий рецепт, його можна там дофантазовувати, щось своє додати. От, рада буду бути вам корисною. Буду вдячна за вашу підтримку, а це ваші лайки, також за ваші коментарі. І, будь ласочка, підписуйтесь нові підписники. Я вам буду дуже рада, тому що завжди стараюсь знайти якісь такі цікаві рецепти, які всім доступні. Всім! Просто кожен це може зробити. Друзі, бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!